Повномасштабне вторгнення внесло корективи у життя кожної української родини. У свої двадцять років ця дівчина стала внутрішньо переміщеною особою. Була вимушена покинути своє рідне село, що на Ізюмщині, і переїхати до незнайомого їй місця. Так вона опинилася у Лозівській територіальній громаді.
І по цьому плану там різні є, ну, не є заходи, є виховати до десяти дітей, теж включаючи своїх біологічних.
Крістіна Міндлер розповідає, як її прийняла Лозівщина та чим на початку займалася.
Я приїхала з Ізюмського району, село Нікополь, раніше був Барвінківський район. Я там жила. З початку повномасштабного вторгнення ми залишалися вдома, я жила з батьками і сестрою рідною меншою. Коли розпочалася евакуація, ми переїхали спочатку до Полтавської області, там ми пробули два місяці, і ми вирішили приїхати поближче додому. Вдома вже були активні бойові дії, і ми приїхали до Лозівського району, ніколи тут не жили, у нас немає тут рідних, близьких. Ми просто приїхали. У нас були знайомі, які теж переїхали до Чернігівського. І ми дізналися, що там є житло, звільнилося, і ми туди переїхали з батьками.
Через певний час після адаптації у новому місці, змінивши декілька занять та паралельно навчаючись у виші, дівчина нарешті влаштувалася на роботу. Обрала досить важке для її віку, але, як говорить Крістіна, цікаве місце роботи – Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Я закінчила одинадцять класів школи Гусарівської і вступила до Харківського національного університету внутрішніх справ. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я була на третьому курсі. Далі ми навчалися дистанційно, і весь час війни ми навчались дистанційно. Ми переїхали до Чернігівського, навчання продовжувалось дистанційно, і ну, я почала думати про те, щоб чимось зайнятися, бо вдома були невтішні новини. І працювати ну, не для заробітку, а для того, щоб відволіктися. Я почала робити манікюр, навчилася цьому і підробляла в кафе офіціанткою. І паралельно я навчалася дистанційно. Закінчивши університет, у мене була така перерва впродовж, мабуть, року. Я ж була в пошуках себе ще. Потім я вирішила стати до центру зайнятості на облік, і там мені пропонували вакансії і запропонували роботу в центрі соціальних служб. Мене це зацікавило.
Я прийшла на співбесіду, ми з нашою директоркою поговорили, мене зацікавило ще більше. І так я тепер тут працюю вже третій місяць. Напевно, саме через відповідальність. Я хотіла щось робити на благо, ну, комусь. В мене спеціальність більше зв'язана з поліцією. Я практикувалася кожен рік в райвідділках і в Лозовій була на практиці. Ну, я себе не уявляла ніде, крім якоїсь відповідальної роботи, щоб навчатися ще більше, щоб приносити користь людям. І зараз для мене більше саме батьки-вихователі та прийомні батьки, от вони для мене приклад того, ну, як треба жити навіть в умовах війни. І я в них більше навчаюся зараз. І все ж таки ця посада, ну, певною мірою трішки зв'язана з моєю кваліфікацією, трішки з юриспруденцією. Мені хотілося саме не забувати про свій диплом, а працювати далі.
У центрі соцслужб Крістіна працює з родинами дитячих будинків сімейного типу та прийомними сім'ями. Дівчина говорить, такі родини для неї є прикладом людяності.
Взагалі для мене те, що існують дитячі будинки сімейного типу, це для мене було в новинку. Я не знала до цього про такі форми сімейного виховання. Для мене найбільш таким пізнаваним стали насамперед люди, батьки-вихователі. Для мене це великий подвиг взяти, ну, дитину, яка не є біологічно твоєю, і виховувати. Це для мене, ну, суперлюди. І спілкуючись з ними, все ж таки, ну, дізнаєшся про певні труднощі, які були у дітей, як проходить їхня адаптація, які були у них уже вирішення цих проблем з дітками, там, надання психологічної допомоги. Ну, це і є, я вважаю, досвід. Ми проводимо соціальний супровід сімей, співпрацюючи з службою у справах дітей. Насамперед важливим є психологічний мікроклімат у родині, як дитина адаптується до умов, до нових умов проживання, можливо, є якісь труднощі. Якщо вони є, у нас є психолог, вона проводить консультації, ми вирішуємо ці проблеми. Якщо є, наприклад, якісь проблеми з оформленням документу, ми теж сприяємо допомоги вирішенню цієї проблеми. Взагалі, якась гуманітарна допомога від міжнародних організацій або від місцевих, теж там намагаємося подавати списки, все, що було у діток. І взагалі, ну, будь-яка проблема, яка є в дітей, чи то психологічна, чи то якась матеріальна. Проводяться заходи. У нас в просторі «Є надія», проводять заходи, і ми теж запрошуємо і діток з прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Там проводять з ними психоемоційне розвантаження. Вони малюють, вони роблять якісь аплікації, щоб відволіктися від нашого сьогодення, від вибухів, бо багато дітей по-різному це переживають. Насамперед, дуже важливий психологічний стан дитини. Це є в пріоритеті.
За невеликий термін роботи у центрі фахівчиня встигла познайомитися з усіма родинами, над якими здійснює супровід, а також вивчила потреби безпосередньо дітей з цих родин.
Насамперед, коли я сюди прийшла, я хотіла познайомитися з усіма родинами. Не дуже виходило це вживу зробити, бо деякі родини за кордоном. Це було в телефонному режимі. Я обдзвонила, з усіма познайомилась, спитала, чи може треба якась допомога. Але всі батьки у нас з досвідом. Кому треба була допомога, ми допомагали. Виїжджаємо інколи на рейди, так звані, до родини, проводимо оцінку потреб дітей, їхні умови проживання. Ми виїжджаємо спільно зі службою, досліджуємо умови проживання дітей та психологічний стан дітей, їхню адаптацію в сім'ї та подальший розвиток. Якщо дитина вже виходить з сім'ї, то теж за рік до виходу з сім'ї ми проводимо супровід, більше з нею спілкуємося, щоб дитина була готова вийти у доросле життя.
Крістіна розповіла, коли приїхала до Лозівської громади, її з родиною зустріли привітно і допомогли розібратися з усіма питаннями, які виникали. Можливо, саме така зустріч і допомогла дівчині без вагань обрати серед запропонованих вакансій у центрі зайнятості саме роботу у соціальній службі.
Прийняли як рідних. Ми приїхали в Чернігівське, одразу місцеве самоврядування, це Тетяна В'ячеславівна Максюта. Ну, була колосальна підтримка, перш за все моральна і гуманітарна підтримка була. Ну, чесно, я відчувала себе як вдома. І досі я там живу. Я приїжджаю до Нікополя, але все одно мені хочеться повернутися сюди. Всі співчували, всі допомагали, з усіма я розспілкувалася. Вже я вважаю себе на якийсь відсоток там місцевою. Насамперед, місцеве самоврядування дуже допомагало.
Тетяна В'ячеславівна, ми, ну, я ніколи не була в Лозовій так, щоб жити тут чи навіть подорожувати, якісь документи оформлювати. Нам допомагала вона і Ольга Степанівна Рубан. Все починалося з них, і люди там, я відчуваю себе як вдома і зараз там.
Допомагати людям – її покликання, зізнається Крістіна. Так, дівчина разом з родиною активно підтримує донатами українських воїнів. Її перша професія також пов'язана з допомогою іншим. І наразі таким же є її місце роботи, яке поки що дівчина покидати не збирається.
Я, ну, офіційно не працювала до цього. Я проходила лише практику в різних райвідділках, і в Куп'янську я була, і в Лозовій я була. Ну, там така теж серйозна структура, і було якось, ну, другі відчуття. Тут взагалі мені колектив дуже привітний, мені завжди допомагали, підказували, як щось я не розуміла. Світлана Леонідівна Нескородько, наша директор. Одразу ми з нею знайшли контакт, дуже прості всі в розмові. Дівчата завжди допомагають, як щось не розумієш, ну, в силу свого досвіду я ще не все знаю. І коли я йду на роботу, я взагалі не переживаю, що щось буде не так. Якщо всі допускаються помилок, я не виключення. Ну, любу помилку ми виправляємо, якщо вони є. І взагалі тут дуже морально, тут мені дуже легко. В планах в мене працювати тут. Доки що мені тут подобається, я тут набираюсь досвіду, і морально мені тут дуже легко. Ну, і я завжди ладнала з дітьми. Ще з дитинства я багато допомагала нянчити своїх племінників, менших братів, сестер. Я вважаю, що моє місце зараз тут. Я маю працювати тут.